О, правильно, коли би покачали одну руку, треба підійти до дзеркала і подивитися взагалі, чи гарно ми її покачали. А, селфі зр... Ви собі не уявляєте, як я була рада, коли дізналася, що у розробника «П'ять ночей у готелі Шрека» та справжній інгредієнт про Krusty Krabs є ще одна гра, яка називається Gym or Jail – спортзал чи в'язниця. Ви просто випадковий хлопець, але не дуже випадковий, <laughs> який хоче схуднути і набрати м'язів. Але, як ви вже здогадалися, все йде не так, як очікувалося. І ви отримуєте все, крім м'язів. Ну, в принципі, це та ж ситуація, коли я ходжу в зал. Що ж, давайте не зволікати і приступати до гри. Я про неї нічого не знаю, не знаю, що нас чекає, але я впевнена, це буде шедеврально. Ну, а ми з вами маємо можливість збиратися тут і дивитися мої відео саме завдяки героям, які захищають нас. Я відкрила допоміжну банку із ціллю п'ятдесят тисяч для дуже великого збору на дрони для ГУР. Тож я дуже-дуже прошу вас допомогти, навіть десять-п'ятнадцять гривень допоможуть закрити цей збір. Посилання на мою банку ви зможете знайти в описі цього відео. Якщо ви донатите двісті і більше гривень, ви отримаєте квиточок на дуже класний розіграш у основній банці і у моїй банці додатково. Серед призів у основній банці два прапори з автографом Кирила Буданова, п'ять футболок та тридцять назв для дронів. А я у своїй банці буду розігрувати такі ігри, як, наприклад, Backrooms, The Lost Hope та інші дуже класні ігри. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, там будуть усі деталі. Ті, в мене навушник випадає. <laughs> А, цей розробник... Це таке відчуття, наче це я. Наче це просто версія мене, яка змогла зробити ігри взагалі. Так, будьте обережні, тут буде насилля, кров. Ну, ви зрозуміли. Це що я? Я себе саме так відчуваю, коли я ходжу в зал. От, от. <laughs> Перший тиждень, це твій перший день. Ну що, уже схвильований? Яс! Яс! Тут такий зал, знаєте, я очікувала набагато більше, але окей, чого б ні. Вітаємо у Гуантанамо Джим. У залі Гуантанамо. Опа, зараз ми оплатимо абонементик. Тунц! Треба бути впевненим у собі, ви що думали? Окей, security room – це е, кімната охоронця. Двері зачинені, ну ми не будемо туди йти, правильно? Ми побіжимо, звісно, у головний коридор. Open the door. У, мені... <laughs> У нього всі ігри, вони нагадують Krusty Krabs чомусь, не знаю.
Окей, добре. Окей. Сучасне мистецтво. <laughs> Е, ск... Якийсь склад. У, yes. Дуже сексуально. Е, ось, до речі, тут у нас е, зал для вправ. Оце скули. Оце, оце те, до чого я йду. Що у нас тут? Давайте подивимося. Туалет. А можете зайти, будь ласка? Перед залом взагалі, ну, якби треба сходити в туалет, правильно? Це майстер Шаолінь? Що він тут робить? Чому він прибирає? Щось тут у нас є. А можна з ним поговорити? Ти робиш класну роботу, продовжуй. Це він мені сказав, чи я йому? Не знаю. Ага, душові кабіночки. Я не хочу йти у душ зараз. Ну, може, не сюди. Чого тут двері вибиті? Вау. А у чоловічої, у чоловічій ванні отакі відкриті кабінки. Я все ж таки, якби, полюбляю закриті кабінки. Ну, окі-докі. Все тут все чудово. Пішли звідси. Все окі-докі. І я хочу подивитися... А... О, їж. У. Ми тут дивитися не будемо. О, а тут можна поїсти. От зразу в зал сходив і пішов поїсти. До речі, мені після занять завжди хочеться щось такого, такого білкового поїсти. У нас тут є піца, такий чудовий хлопчик її робить. Ой, та ви що? Я не хочу зараз їсти. Перед залом треба за годину. Ну, не треба, ну краще поїсти. Робіть, що хочете. Але, у, суші по спеціальній ціні. Можна? Ненавиджу суші. Я люблю суші. Я люблю суші. Я ненавиджу пончики. А що ти взагалі у цьому житті любиш? Оцей що, давайте спитаємо цього чолов'яги. Ого!
Nice.
Оце порція. Поважаю. Добре, не будемо його чіпати, хай собі насолоджується їжею. Нам, мабуть, треба ось сюди, у кімнату. Стр...
Supersonic speed! Uh,
У, це швидкість! Давайте йому, йому збавимо швидкість. О! Боже, що це за модельки? У нього одна рука накачана, інша ні. Правильно, все в житті воно не симетричне. Все окей. Можна сюди? Можна з ним поговорити, до речі. Може, тобі б, мабуть, вартувало потренувати іншу руку? А ми можемо сказати щось цьому хлопцю? Ну, він прям зібрався на марафон. Він біжить, знаєте, це от gym or jail, це життя чи смерть. Якщо він не добіжить до цієї, до своєї цілі, то... Окей, а ми сьогодні, у нас день рук. Ми сьогодні вирішили покачати, я не знаю, руки, гантельки. Тунць. Окей, я взяла. А, о, правильно. Йдемо на лавку. Гі. Більше звуку, більше сил.
Тю, все? Що, втомився? Слабак. Ну, добре. Одну руку натренували, а другу буде? Nope. Ти тому хлопцю сказав, другу не хочеш потренувати? О, правильно, коли би покачали одну руку, треба підійти до дзеркала і подивитися взагалі, чи гарно ми її покачали. А, селфі... Ну що ж, на сьогодні... Я не вірю, що ця гра існує і що я в неї граю. Ну що ж, достатньо на сьогодні. Треба йти додому. Тож ми покачали одну руку, йдемо, зробили селфі, йдемо додому. Що ж, подивлюся ще на цю чудову картину. О, о, можна навіть подивитися коментарі. Почитати коментарі нашого героя. Oh my God, о боже мій, це прекрасно. Я колись буду виглядати так само, як і він. Я тримаю кулачки за тебе, друже. Мені цікаво, як він прокоментує цю картину. Ідеальний е, кут для камери. Sure. Так, ми йдемо додому. Стоп. А, <laughs> автоматично до їжі пішла. Ми йдемо е, додому. Лобі, правильно? В лобі. Мене ж не посадять за те, що я тільки одну руку качала. Все? Нічого ж не станеться? О, sorry. Тю. О, другий тиждень. Чорт! То це, це такий... кл- Що? Типу, це було дуже класно. Окей, так перекладемо. Бам! Своєю однією накачаною рукою. Ну, поки що все нормально. Дуже така достатньо мила гра. Опа. Це хто був? А що тут, до речі? О, я сюди взагалі не заходила. Звісно ж, бочки, як без, без них. Дуже гаряча вода, щось тут, мабуть, для душів. Так, бачите, це вода у душі. Окей, тут якісь лавочки, коробки. Ну, добре, тут, в принципі, нічого. <laughs> Ця гра навіть не старається бути страшною, вона смішна. Ну, звідки він? Він тут був у туалеті? Він мене чекає у туалеті? Вибачте, дідусю, а ви не бачили тут такого накачаного хлопця? Він, по-моєму, зі мною заграє. Тут все ще миється цей чоловік. Дивіться, дивіться. Бачите, бачите, тут сидить. Хто там сидить? О! Подивіться, як він старано сидить на унітазі. Це він за мною спостерігав. О, ні, подивіться, дивіться. Ти хоч труси зніми, а ти ж сидить такий ці. Ну добре, окей. Той хлопець ніяк не помиється. Добре, але ми йдемо тренуватися. Ніщо мені не завадить. Я все йду на фудкорт. Ніщо мені не завадить накачатися. У, хлопець. Поважаю, краса, красунчик. У, штанга, поїхали. Поїхали. Дали б сюди б якусь міні-гру хоча б, я не знаю.
Я не вірю, що я оце граю. Ну, буває. Come on. О, велосипед! Ух ти! Мені моя тренерка показала, як взагалі просто горіти і обтікати потом на велотренажері. Це страшно. Це страшно. Поїхали. Оп, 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 їдемо веломарафон. Їдемо за пончиками. Уї! По-моєму, він реально зараз поїде. Та ти що ж ти робиш? Ну все, ну зламав. Все, він вже був зламаний. Ні-ні-ні, я боюсь, що нас тепер посадять. Я просто вже чекаю, коли буде jail. Gym у нас уже є, спортзал у нас уже є. Коли ж буде вже тюрма? Ага, окей, можна ще... Ну, я не зможу, як він. Мені аж навіть соромно трішки, що я не так бігаю. Ну, добре. Тож у нас сьогодні кардіо. Вау! По-моєму, в залі не можна без сорочки. Ух, який! Вау! Ти це бачиш? Друже, ти це бачиш? Допоможи мені. У мене, до речі, до речі, тіла немає. У нас сьогодні таке якесь хард... Але, стоп, почекайте, по-моєму, кардіо треба робити перед силовим тренуванням. Окей, ну, але тут правила якісь не діють. <laughs> Мені навушник не влазить у вухо. Просто воно дуже накачане, тому і не влазить у вухо. Мені треба б зробити селфі. Окей? Ну подивіться, ну подивіться, це ідеальна картина. Друже, я хочу бути як ти. Ти мій ідеал. <laughs> Добре, давайте зробимо фото. Ану, як ми виглядаємо? Вау!
Nice.
Nice. Я згодна! Ну ви бачили? За тиждень так накачатися. Щось я зголоднів. Мені треба піти і щось поїсти. Оце по-нашому. Пішли. Він тільки що пошепки сказав. Ти куди йти йдеш, хлопче? Це, вибачте, це ви мені? Щось тут очевидно не так. Але ми це проігноруємо, тому що я голодна. А коли я голодна, краще мені... Він все одно за мною дивиться! Ну, хочеш зі мною поїсти, пішли. Тім, чолов'яга вже виїв увесь фудкорт. Піцу? До речі, я в житті піцу не люблю. Суші можна. Що ще тут? Е, ice cream, морозиво та солодощі. І про... О, протеїнова їжа. От мені після залу от чогось такого протеїнового хочеться. І тако можна. Піцу я б не їла. Ну добре, якщо наш герой хоче, будь ласка. Оп, ох ти, цілу піцу в руки прям. Та ви що? Я такий голодний, що я просто зараз з'їм все. Звук з Майнкрафту, клас. Він за нас... Воу, я не думала, що він зайде. Що це у нього в руках? Почекайте, що це у нього? Е, воу-воу-воу.
<gasps> Чорт, я така наївна, я думала, типу, я йому сподобалася, може він реально хоче сісти зі мною поїсти, навіть йому запропонувала. Знаєте, що, що написано? Дивний чолов'яга пропонує тобі наркотики. Чи хочеш ти їх прийняти? Звісно, ні. Ну, якщо б я хотіла бути як... Ні. А ти думав, вдягни сорочку і кросівки, а я буду їсти свою піцу. Він серйозно думав. Все, два шматочки? Фу, як некрасиво. Все, ми залиш... Кому ми залишаємо цілу піцу? Ну, це вже некрасиво. Добре, мені треба йти вже додому. І ми піцу не заберемо з собою. Я думаю, цей чолов'яга доїсть. <laughs> А, боже мій. А що буде? Ми відмовилися від наркотиків. Що ж буде? Тюрма, тюрма. Я думаю, нас посадять у в'язницю. Чи він нам їх підкине? Я йому вже не довіряю. Окей, я йду додому. Третій тиждень. Мені не подобається, коли недостатньо гаряче. Типу, у душі. Бам! А це він, типу, оплачує абонемент, чи це він по карті просто проходить і у нього вже абонемент оплачений? І сюди не можна, все ще не можна. Добре. Е, третій тиждень! Оце сила волі! Не подобається, коли недостатньо гаряче. Хм. Це може озна... Може в одному навушнику грати? Не влазить воно мені, не влазить. У-у-у! Мені подобається, дивіться, вони... Стоп, почекайте, в цей зал ходить всього, виходить п'ять людей. Оці два хло... А де той, пам'ятаєте? Отут качався, сидів, де він? Мені страшно, я хочу додому. Е. Друж, чому вони всі качають одну руку? Вау. Окей, добре. Почнемо з кардіо. Побігаю на доріжці. Буп. Я б подзвонила в поліцію, сказала, мені якийсь накачаний хлопець без сорочки і без кросівок запропонував наркотики. Ні-ні, не, будь ласка, ну, не, ну, не підходь, я відчуваю себе некомфортно. Я зараз поскаржуся, я зараз поскаржуся адміністрації. Якщо б я, коли бігала на доріжці, дивилася, дивилася б вправо, я б уже б впала. Ну, добре, так, все, з кардіо закінчили. Що ми ще будемо? Все? Все? Може, давайте ось, бачите, відтискань від землі, ні? Походу, все. Все, можна, я можу йти додому? Не хочу виходити зараз. Чого? А що ти хочеш? Розкажи, так він мені не сказав, що він хоче. Пішли помиємося? Чи фудкорт? Давайте подивимося, що там на фудкорті. Все, цей чоловік на місці. Мені вже трішечки стало легше. Як старано цей чолов'яга прибирає. А, ось де він, він в туалеті. Фух, сла... <laughs> Нічого дивного в тому, що я через щілину спостерігаю за людьми. Тут просто, виходить, всі ходять тільки у середню кабінку, тому що тут вибиті двері і тут, не знаю, може не закриваються. Цей відмиває свої гріхи. Ну добре, нам також треба помитися. Добренько. Давайте митися.
Я його розумію. Також, якщо там хвилин п'ять уже побігаю на доріжці, все, я вже, я вже потна. Тримати і щоб... Поди... Його вже немає. М-м, вода наче недостатньо гаряча. Мені треба піти на склад та підкрутити труби. Серйозно, ти що, сантехнік? А, він теж митися пішов. Ух, які хлопці! Чесно кажучи, я трішки... А ну, можна поговорити? Просто ми його підбадьорили трішки, ти все класно робиш. Серйозно, ці ігри абсурдні тим, що ми навіть, хто не дивився, до речі, відео по грі «Справжній інгредієнт», там все відбувається у Красті Крабс, але це горор-гра. Там ми також приходимо і нам кажуть, котлеток вже немає, ідіть самі, візьміть котлетку і зробіть собі бургер. Це взагалі нормально, чому у цьому всесвіті, де є ці ігри, ніхто нікого не обслуговує. Приходиш, платиш гроші і робиш собі все сам. Окей, нам треба піти на склад і підкрутити труби. Я уявлю, що я сантехнік і розумію, що роблю. Мене вже пов'яз... Ну, в принципі, так. От десь так мені і подобається приймати душ, щоб отак от гаряче було. Ми, по-моєму, тих то- чолов'ях, які там миються, вже спалили. Чому тут тільки то- чоловічий туалет? У мене, по-моєму, не знаю, нирки болять. Я спалила людей. Все, це тюрма. А мені цікаво, що буде, якщо погодитися на наркотики, які він дає. Ми це зробимо. Вибачте мене, будь ласка. Я не сантехнік, я... я... Ти зробив мене дуже злим. Казали ж, мені не можна в зал, нащо я пішла? У мене знову вуха облилися кетчупом. Чорт, я не хотіла, вибачте. Я просто люблю гаряче. Ну, я, я що винувата, що вам воно, ну, якби дуже гаряче. Мені якраз, ну, тепло. О, ні, сенсей! Тільки ви могли врятувати цю ситуацію. Після того, як Гіга помер через те, що він підскользнувся на банані, еф бі ай, еф бе ер вибили двері, зайшли і арештували його за те, що він вбив чотирьох людей у спортзалі. Стоп, тому ти піш... Стоп. Гіга підскользнувся на банані. Я не винувата, це, ну, він сам. Він вбив чотирьох людей. А, це... А, я не так прочитала. еф бе ер. Вибили у мене в домі двері і арештували мене за те, що я вбила чотирьох людей. Серйозно, я потрапила у в'язницю?
Це я не при монтажі вставила, це у грі. Кіно одного актора. Я себе відчуваю так, як і ця музика. Окей, давайте спробуємо перепройти, що буде, якщо взяти у нього наркотики. Спробуємо, давайте. Клас. Якщо я зроблю свою гру, моя заставка буде саме така. Саме з таким звуком. Це дуже важливо. Хочу десятигодинну версію цієї заставки. Вау, навіть фізика його челюсті. Добре, перший тиждень. А от, до речі, дуже цікаво, мені не дають пройти у цю кімнату. Ну це неможливо. Якщо кімната у іграх цього розробника є, це означає, що туди можна буде зайти. Але ми так і не зайшли. Ну добре, давайте тренуватися. Тун. Поїхали. Nice. Дуже добре, дуже потренувалися. Бачите, він, він тренує... А, окей, ми ту саму руку тренуємо. Я думала, знаєте, він там праву, а ми ліву за нього. Ну ні. Тепер треба сфоткатися. Клас, мені б такі результати за тиждень, бам. Хоча в дзеркалі нічого не видно. Все, біжимо додому. Другий тиждень. Чинь, пам. Так, так, ти мене вже не лякаєш, я знаю, на що ти здатен. Добре, йдемо тренуватися. Чинсь. Він ще за життя бореться. Так, він реально за життя бореться. Клас, ну два рази. О! Все. Ну, тепер можна і кардіо зробити. Поїхали. Куди їдемо? Їдемо в Карпати. Чин, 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 чин. Ну так можна реально поїхати кудись. Напишіть в коментарях, чи займалися б ви в такому залі. А тренер би у вас був оцей чолов'яга. Гіга. Гігабітний інтернет. Все, добренько. Все, все, все. Треба фоточку, подивимося наші результати. Ну, подивіться.
Nice.
Все, тепер ідемо їсти піцу, щоб поповнити. Та нікуди я не йду, відчепись. О, зараз буде особливий момент. Все, іде, іде. Та заходь, заходь, не переживай, я вже другий раз цю гру проходжу, я вже знаю, що ти будеш робити. А, ви знали, що ми можемо всю піцу доїсти? Я не знала. Поки він не прийшов. Швидше, швидше. Ще, ще, останній шматочок. Фух, є. Ось, він нам пропонує наркотики. Беремо, беремо. Yeah. Що це?
Як некрасиво. А ну, і що? А ми прям, знаєте, зразу у в'язницю. Опа. Йо! Це лабораторія по виготовленню наркотиків цього гіги. Я беру топор. Якщо ви бачите сокиру, беріть, беріть, знадобиться. сто відсотків. У таких іграх так сто відсотків. Це його підпільна лабораторія. А ні, це в залі. Я ж казала, що він тренер. Я знаю, це ми, це ми, походу, у цій кімнаті, у цій security room, про яку я вам казала, що ми не можемо туди попасти. Я ж казала, що якщо двері є, то туди можна зайти. Це вам, до речі, дуже такий класний урок. Е, стучіться, вам відкриють, бо ви їх задовбете. Тихо, тихо, тихо. Готую сокиру. Що це за лабіринт? Мені не подобається. О, сюди ми не можемо пройти, але... Я нічого не, я нічого не розумію. Я зараз нічого не розумію. За мною хтось біжить? Я дивлюсь, походу, за мною хтось біжить. Ой, мені страшно стало трішки. Та що ж таке, всі двері забиті? Забиті, нащо він це зробив? Це жарт? Це жарт? Це жарт? Я думала, це вже жарт. Куди я біжу? Щось, о, о, о. Я кудись прибігла. Боже, господи, будь ласка, я не хочу помирати. Я всього лиш хотіла піти в зал. Сюди? Серйозно? О, Боже. Тут нічого немає. Просто йдемо вперед. Не зупиняй. О, окей. Мама. Ви вижили, але слухайтеся. Чорт, ну я ці навушники зараз. Але, на жаль, еф бе ер завалилися до вас і арештували вас, тому що ви вбили невинного монстра. Ну окей, допустимо, допустимо. У якихось диких фантазіях, але... А те, що монстр живе в підпільній... Стоп, почекайте, це в залі. Це сто відсотків в залі підпільна лабораторія. По виготовленню наркотиків це нормально взагалі? А арештували мене? Мене? За що? Я вам так скажу. Ця гра не краще е, справжнього інгредієнта від того ж розробника. Якщо ви не дивилися це відео, будь ласка, подивіться. Все ж таки, воно на першому місці. Та гра просто шедевральна. Та ти що, там такий сюжет. Ой. Просто треба, щоб хтось зробив live action. Ось, можна, щоб М. Найт Ш'ямалан, це мій улюблений режисер, хай робить. Він, він зможе, він зможе. Ця гра буде на місці третьому, мабуть, на місці третьому. Підкачала трішки, підкачала. Це я обожнюю ігри цього розробника. Знаєте, і страшно, і смішно, і цікаво.
От давайте так, напишіть, будь ласка, в коментарях от рейтинг ігор цього розробника, які ми вже пройшли. Це п'ять ночей у готелі Шрека, перша, друга частина, можете як одну гру. Потім це True Ingredient, це справжній інгредієнт, це у ресторані Крабс... Крабсті, Крабс, Кракс... Все, у мене вже все, дах поїхав через цю гру. Красті Крабс і оця гра Gym or Jail. Скажіть, будь ласка, на якому місці кожна з цих ігор? Мені прям буде дуже цікаво. У мене на третьому. Якщо ви хочете бачити більше таких скажених ігор, хоча хто крім мене хоче їх бачити? Будь ласка, пишіть в коментарях, ставте вподобайки цьому відео і обов'язково підписуйтеся на канал. Також, будь ласка, не забувайте про збір, посилання в описі під відео. Ну а ми побачимося з вами у наступному відео.